Ліга Чемпіонів. Шахтар на вольових перемагає Антверпен 3-2. Реал Мадрид вигризає перемогу в Неаполі. Арсенал та МанЮ програють аутсайдерам, а Ньюкасл виносить 4-1 ПСЖ. Про це все та інше говоримо зараз. Всім привіт, друзі, другі і подруги, з вами, як завжди, Стас і я ВАУТІ. Нагадую, що є дуже важливим підписуватись на такі канали початківці, тому що цим самим ви допомагаєте просувати україномовний контент вперед, і тому давайте, хочеш, робимо це всі разом. Та не забуваємо про те, що як тільки набирається 1000 підписників на цьому каналі, я розіграю преміальну річну підписку на Мегого для того, щоб хтось з вас, хто виграє, міг переглядати кіно, футбол, мультики, волейбол, хокей, що хочеш, все, що там знайдеш, переглядай цілий рік. Ну що, Ліга Чемпіонів продовжується. Шахтар вже відіграла свій другий матч і нарешті у нас є 3 очки. Це дуже важливо насправді, бо група у нас на даний момент доволі непроста. Матч Антверпена та Шахтаря я не очікував, що буде багатим на голи. Я думав, що це буде, знаєте, коли грають такі дві середненькі команди, навіть ближче до нижньої, то, типу, рахунок буде щось там 1, 1, 2, 0, щось такое. Ну, типу, тим паче, Антверпен грає дома, Шахтар на виїзді, перед цим програли. Коротше, дуже багато, плюс ще ж скільки критики Патріку Ван Льовену за його гру Шахтаря. Ну, типу, знаєте, дуже багато такого всього, що супроводжувало цей матч. Але, як виявилось, не дарма. Шахтар вже на третій хвилині пропустили швидкий гол. Правий вінгер Антверпена, як його, Арбнор Муя, забив перший гол, рахунок 1-0. Шахтарю вже є над чим замислитися. Патрік Ван Льовен вже в своєму фірмовому стилі робить дуже здивоване обличчя. Я думаю, о, ну, тільки не це. Третя хвилина.
Пока.
Ну, окей, все буває, це все-таки не Барселона, тому тут ще можна щось зробити, але вже на 34-й хвилині Баліквіша забиває, нехай так буде, Баліквіша забиває свій гол за Антверпен, і в принципі на цьому можна вважати, що гра близиться до свого кінця, хоча це лише 34-та хвилина, але ну, ми всі знаємо, як важко нашим командам камбечити. Так, Шахтар вже це робили, збірна України таке робила, і в принципі ми знаємо, що таке буває, але в даному матчі, враховуючи рівень Ліги Чемпіонів і все, що я казав до цього, ну, типу, не здавалося, що Шахтар зможе витягнути перемогу. Але після другого тайму, після початку другого тайму, Шахтар насіли на Антверпен. В принципі, По великому рахунку, що дивитися, що в першому таймі, що в другому таймі, Шахтар володіли м'ячем, створювали більше атакуючих комбінацій, йшли частіше в атаку, в обіграш. Тобто не можна сказати, що Шахтар програли цю гру. Шахтар грали досить непогано. Просто це той сценарій, коли не вистачає реалізації. І ось же на 48-й хвилині Шахтар заштовхує свій гол в ворота Антверпена. Даніло Сікан забиває головою, тягне команду вперед, каже: хлопці, давайте не будемо розслаблятися, ідемо, нам є як нам треба відіграватись.
Готуйся, сучий ти виблудок!
Та на 71-й хвилині Ярослав Ракицький зі штрафного забиває дуже непоганий гол. Та не можна сказати, що це ж був повністю гол на його заслугою, тому що це був рикошет від захисника чи коротше, від гравця Антверпена. Але сам факт, ми знаємо, що Ракицький небезпечно виконує штрафні удари, і тут це підтвердилось, тому що м'яч повністю змінив свою траєкторію, потрапив в ворота, гол на рахунку Ярослава Ракицького. В принципі, вже камбек, 2-2. Ну, що ще очікувати? Так, Антверпен йшов в атаку, Шахтар йшли в атаку. Мене єдине, що в цьому матчі дуже злило, те, що наскільки легко Антверпен проходить через центр. Їм так, вони намагались більше атакувати правим флангом, але, розумієте, я не можу зрозуміти, вже не перший раз таке бачу, що Шахтарю саме важко захищати центр захисту. Ну, давайте згадаємо минулий матч Спорту. Ну, хоча там, да, там все так само було, і фланги, і все, ну але ж ну надто легко прорізають центр. І мені здається, що ну не вистачає одного Степаненка в центрі поля в опорній зоні. Йому потрібен хтось на допомогу, бо не може тільки він і два центральних захисники зробити вам нульовий рахунок. Але знов-таки добре, що у Шахтаря є Даніло Сікан. На 76-й хвилині Даніло Сікан забиває свій другий гол, оформлює дубль, і на цьому Шахтар перемагає. Заслугована перемога, хлопці молодці, вигризли свою перемогу. Вигризли цей матч, вони не програвали по статистиці, вони не програвали по духу, мабуть. Просто треба було дотиснути суперника, і вони це зробили. За камбек просто 10 з 10. Поставте лайк, вони на це заслуговують. Цікава бійня відбувалась в Неаполі. Неаполітанці приймали Реал Мадрид, і це була така, знаєте, цікавий матч з точки зору, ну, хто ж буде лідером в цій групі. Тому що, ну, по великому рахунку, ми з вами розуміємо, чемпіон Італії зустрічається з Реал Мадридом, матч має бути важким. Ну, що для однієї, що для другої команди, це має бути дуже непростий матч. Так воно, в принципі, і було. Рахунок 3-2, так, переміг Реал Мадрид. Також на які там, на 19-й хвилині там З передачі з флангової, по-моєму, чи то не кутовий же був? Ні, по-моєму, з флангової передачі захисник, як його, Остігард, Лео Остігард забиває гол, вистрибує досить високо, дуже несподіваний гол, тому що, ну, якби на той момент ще не відчувало, що ось зараз там назріває десь гольова атака, а тут просто, ну, понятно, голи головою не часто бувають досить очікуваними.
Що ж, правда, матінка?
Але Реал не розгубились, на 27-й хвилині вже Вінісіус відзначився голом з асиста Джуда Білінгема, і я просто, якщо чесно, вахую з цього Джуда Білінгема, а про нього зараз трішки пізніше, бо на 34-й хвилині сам вже Джуд ще забиває гол і виводить Реал Мадрид вперед, рахунок 2-1. Щоб ви розуміли, у 20-річного Джуда в цьому сезоні за 9 матчів за Реал Мадрид в Ла Лізі та Лізі Чемпіонів 8 забитих голів та 3 асисти вже. Я в подвійному, тому що, хлопці, це початок сезону. Блін, він просто, розумієте, він ще настільки впевнено виглядає на полі. Це не можна сказати, що це он пощастило, типу, як там комусь, не знаю, Кварацхелія в минулому сезоні вау просто, в цьому вже півроку нічого зробити не може. Жодної гольової дії. А це ні, це тяне на собі команду настільки впевнено, що я реально просто дивлюсь на це, я не можу, мені в голові не вкладається. Навіщо їм Мбаппе, коли у них є Білінгем? Після другого забитого м'яча, в принципі, що, ну, перекат м'яча, намагання щось зробити, Наполі бігали в контратаки, потім Реал бігав, так, Реал бігав в контратаки. Нічого надзвичайного, звичайний футбол, догравали тайм. На початку другого тайму, 54-й хвилині, Петр Зелінський отримує право пробити штрафний через гру рукою Начо. Я, чесно кажучи, там не зовсім зрозумів, в якому моменті саме, бо там щось дві підозри на руку було, ну, неважливо, коротше, рука, пенальті, Петр Зелінський забиває гол, рахунок 2-2. Ну, понятно, що знов треба щось робити. Що одна, що інша команда несуться вперед, по великому рахунку, що по кількості ударів, що по володінню дуже рівний матч. І враховуючи те, що одна команда намагалась, що інша, і у жодної не виходило створити гольову комбінацію ось ідеально. Там було багато гольових атакуючих комбінацій. Розумієте, от дивишся і думаєш, ну от чого їм не вистачає?
Курва його знає.
Реалу, понятно, їм не вистачає крутого нападника, хоча у них є Родріго, який дуже шикарно в цьому матчі, ну мені взагалі він дуже подобається, як атакуючий гравець на будь-яку позицію. Мені навіть особисто моя думка, що він набагато корисніший в Реал Мадриді, ніж Вінісіус Жуніор. Що якщо брати Мбаппе умовно, то Вінісіуса можна продавати, бо вони дублюються, вони дуже схожі між собою футболісти. Оце да, от вчасно. І вже на 78-й хвилині, коли всі думали, ну, скоріш за все, матч будуть просто догравати, після відскоку зі штрафної, там не пам'ятаю, чи то був крос з флангу, чи то кутовий, неважливо, але м'яч іде за лінією штрафної зони, там на підбиранні працює Федо Вальвердо.
Пушка страшнюча, потрапляє в поперечку, м'яч з поперечки потрапляє в голкіпера Наполі Мерета і залітає в ворота. Чудовий цвях вбив просто Вальверде в кінці цього матчу, чим саме і приніс перемогу своїй команді. В цій групі ще нічого не зрозуміло, понятно, що в жодній групі нічого не зрозуміло, Наполі, Реал ще поборються, але вже точно можна сказати, що над реалізацією треба працювати що Наполі, що Реалу, а Хвічі, ну, треба якось повертати форму, бо Осімхен свою роботу намагається виконувати і виконує непогано, а ось щось з Кварацхелією сталося незрозуміло для мене. А Беллінгем, розумієте. Манчестер Юнайтед та Арсенал так програли в своїх матчах, не будемо довго про це говорити, просто так зафіксуємо, що Манчестер Юнайтед на Олд Траффорді програли 2-3 Галатасараю. Так, Расмус Хойлунд зробив дубль, красунчик, взагалі нема питань, молодець, тянув на собі Манчестер. За Галатасарай забивали Вілфред Заа, потім Керем Актюркоглу, вибачте, якщо що, ну не знаю такого. І Мауро Ікарді. Причому, що він не забив з пенальті, а потім вже забив з асисту Давідсона Санчеса. Знов таки, а так, вилучення плюс у Манчестер Юнайтед, там на останніх в кінці матчу Каземіро підкатився, коли перед тим, як якраз заробив, чим він заробив пенальті Мауро Ікарді, тим, що Каземіро підкатився та скосив, отримав другу жовту червона, але ж не сказати, що це зламало матч Манчестер Юнайтед. Якщо подивитись, то по кількості ударів, що по володінню м'ячем дуже рівний матч. І ви розумієте, Манчестер Юнайтед на рівних бореться на Олд Траффорді з Галатасараєм. Цікаво, що буде, коли Манчестер поїде на виїзд. В другому матчі Ланс приймали у себе вдома Арсенал Мікеля Артети. Олександр Зінченко вийшов в стартовому складі, все виглядало на папері чудово. Арсенал буде домінувати, Арсенал володіли м'ячем 67% часу. Все здавалося, що ну все буде добре. Атакували багато Арсенал, ну типу пресингували. Не викладались на повну, як мені здавалось, тому що було понятно, що ну це ж ну якби Ланс, ну що нам, типу, надриватись. Такі команди, як Арсенал, мають переїжджати такі команди, як Ланс, ви розумієте? Ну, типу, спокійно. В принципі, так і виглядало. Я думав, що так і буде. Сака віддав гольову на Габріела Жезуса. І ось після цього першого голу здавалось, ну, Арсенал зараз, мабуть, буде десь розгромний рахунок. Але, в свою чергу, ну, якби Ланс не хотіли здаватись, плюс вони вдома. Франковський носився по тому правому флангу, отримав кращого гравця матча, віддав асист. Ви розумієте, так, 2-1 перемагає Ланс. І не сказати, що це Ну, якийсь провал Арсеналу. Ні. Ну, так, матч дуже, дуже був рівним. Дуже рівним по статистиці, маю на увазі по статистиці ударів. Але ж володіння повністю на стороні Арсеналу. Пресинг і пресинг дії повністю на стороні Арсеналу. Загалом, коли дивишся атаки однієї іншої команди, ну, Арсенал якось виглядало дуже впевнено. От це просто той момент, коли м'яч не йде в ворота. Ну, от просто не йде. Так б'ємо, і так б'ємо, там розігруємо, там віддаємо, там б'ємо. Ну, просто не йде. А у Ланса, ну, трішки все інакше. А гольову феєрію видали Ньюкасл та ПСЖ на Сент Джеймс Парк. Ньюкасл приймали ПСЖ, одна команда катарських шейхів приймала команду, навпаки, команда саудівських шейхів, по-моєму, приймала команду катарських шейхів. Ну, коротше, неважливо, шейхи грали з шейхами. Ньюкасл перемагає 4-1.
Я б, наверное, там усцявся.
Розумієте, коли ми бачили цю групу смерті, ну, я там, правда, Ньюкасл сунув на третє місце, але все-таки, от зараз останні матчі Ньюкасл настільки впевнений, ну, настільки агресивно виглядає, що, ну, це дуже, от дивишся на цей Ньюкасл, і це дуже викликає у тебе таку посмішку, приємні емоції, бо це те, через що ти закохався колись в футбол, бо слухав ті історії, які розповідали таким хлопчиком тобі коментатори в телевізорі, і ти дивишся на цей матч, думаєш, оце вони дають. Ось зараз Ньюкасл закохує в себе багато нових шанувальників. Ньюкасл дуже швидко пішли вперед. Вже на 17-й хвилині Мігель Альмірон забиває гол після якогось бреда. Там щось, по-моєму, як його, Маркіньос виносив м'яч, не зміг його винести, потрапив чи то в захисника, чи то в Шкрінєра. Чи, ну, коротше, якось така була сумбурна ситуація. М'яч відскочив, Ісак отримав цей м'яч, ударив, Доннарумма потягнув цей м'яч, Альмірон добив гол. Сент Джеймс Парк святкує, 20 років не забивалось на цьому стадіоні голів від Ньюкасла в Лізі Чемпіонів, перший пішов. І вже на кінцівці першого тайму Ден Берн забиває другий гол Ньюкасла, дуже впевнено поклали цей м'ячик. Ну, і тут реально просто стадіон розривається, ПСЖ в шоці, вони не можуть зрозуміти, що робити. Вони вже посадили собі на жовті картки два футболіста ще в першому таймі, Лукаса Ернандеса та Ашрафа Хакімі. Починається другий тайм, здавалося б, зараз ПСЖ мають переломлювати цей матч. Ну, об'єктивно, ну, це ж ПСЖ, ми ж всі розуміємо. Але з передачі Кірана Тріп'є Лонгстаф забиває третій м'яч Ньюкасла, і це просто розрив. Я думаю, якби я був на стадіоні, ну, у мене точно б там, ну, я б голос собі зірвав, бо, ну, це фантастика. Ну, дійсно, це наскільки це красива футбольна історія, ну, нема слів. Так, ПСЖ відіграли один м'яч після цього моменту з довгої передачі за спини захисникам.
Лукас Ернандес забігає якраз захисників Ньюкасла і заштовхує цей гол в ворота. Хоча, типу, не сказати, що цей гол щось би змінив, тому що взагалі не виглядало так, що ПСЖ здатні вирвати перемогу в цьому матчі. Якщо Ньюкасл були дуже вмотивовані, то ПСЖ таке відчуття, що вийшли ніби переможцем на цей матч ще до матчу.
Ти сраний звіздун-фантаст. Шуруй звідси, поки я добрий.
А Ньюкасл вийшли якраз от як та зла собака просто вигризати все. ПСЖ далі володіють м'ячем, намагаються щось зробити. Ньюкасл бігає в контратаки свої. Мені подобається і цей стиль Ньюкасла. Вони знають, що ми будемо працювати другим номером, ми будемо працювати від захисту, м'яч забирайте собі, він нам не потрібен. У нас достатньо футболістів для якісного білдапу, щоб дуже швидко побудувати свій перехід в атаку, і ми там можемо просто дуже швиденько реалізувати всі свої моменти. І це вони роблять, що дуже якісно роблять вже не перший матч. І, як, скажімо, на десерт, на 91-й хвилині Фабіан Шер, захисник, чи він, захисник, опорник, більше це як центральний захисник, просто здалека б'є дуже, досить здалека б'є, підслизнувся, впав, дивиться, лежачи на цей м'яч, а бачить, що він чотенько траєкторію дугою йде в ворота. Доннарумма не тащить, не знаю, взагалі матч провал для Доннарумми, а Ньюкасл перемагає свого головного конкурента по групі смерті 4-1. Оцей той момент, коли просто треба закінчити це відео, бо Ньюкасл подарували просто шалені емоції своїм вболівальникам. От за це ми любимо футбол, тому що є історія, є передісторія цього матчу, цього протистояння, і є нова історія, яка пишеться зараз, і вона фантастична. За цей матч Ньюкаслу 15 з 10. В інших матчах Ліги Чемпіонів можна відзначити те, що Брага зіграли 3-2 з Уніон Берліном. Дуже шкода берлінців. Я все-таки вболіваю за них в цій групі. Інтер 1-0 перемогли Бенфіку. ПСВ та Севілья зіграли нічию 2-2. Баварія перемогла Копенгаген з рахунком 2-1. Атлетіко Мадрид 3-2 перемагають Феєнорд. Лейпциг 1-3 програє Манчестер Сіті. Все по класиці. А Лаціо перемагає Селтік з рахунком 2-1, а Барселона, маючи червону картку, перемагає 1-0 Порту. Що ж, на цьому все. Дякую, що дивились. Дивіться Лігу Чемпіонів, вболівайте за наших, вболівайте, пишіть коментарі взагалі, за кого ви вболіваєте. Нас стає більше, я не знаю, за кого вболіває моя аудиторія. Дуже буде цікаво поспілкуватись, почитати це. І взагалі відповідаю на всі коментарі, тому активніше пишіть, там будемо спілкуватись. Що ж, до наступного відео. Не прощаюсь з вами. Слава Україні!